Казка Джіл Мерфі «Поплавило». Одного ранку мама вирішила взяти Рубі із собою у крамницю за покупками. Рубі може допомагати мамусі, сказала мама. Допомагати мамусі! Зарепетувала Рубі, стрибаючи вгору вниз із захватом. Піу-піу-піу, стрибала і стрибала Рубі і ніяк не могла зупинити це стрибання. Ну, все, вже досить стрибати, сказала мама. Сидь стрибати, погодилася Рубі. Ходімо, сказала мама. Сідай у візочок і пішли. І пішли, повторила Рубі. Юху! Спочатку Рубі з усіх сил намагалася бути корисною. Мама вибирала товари і передавала їх Рубі, а Рубі складала їх у магазинний візочок. Мама передала Рубі пакуночок із морквою. Можеш покласти це у візочок, будь ласка? Запитала мама. У візочок, гордо повторила Рубі, закидуючи моркву. Потім мама передала Рубі пакуночок із хрустиками. І це туди ж, сказала мама. І це туди ж, повторила Рубі, стискаючи пакуночок так, щоб він тріскав. Не стискай речі, Рубі, сказала мама. Роби як слід. Як слід, повторила Рубі. Мама простягла Рубі буханку хліба. Можеш покласти це у візочок, будь ласка, попросила вона. У візочок, сказала Рубі, підкидаючи хліб у повітря. Ні, не кидай його, сказала мама. Зроби добре. Добре, погодилася Рубі. Далі мама передала Рубі банку із квасолею. Рубі присіла і покотила банку по підлозі. Коти це, сказала вона. Котиться. Ну так, сказала мама. Якщо ти не можеш мені допомагати як слід, краще сядь і посидь. Сядь посидь, сказала Рубі, хапаючись за візочок, розганяючись і їдучи з ним геть. Ану, повернися негайно, Рубі, закричала мама. Краще зупинися негайно, або будеш у халепі. Я серйозно. Ти не дуже мені допомагаєш, Рубі, сказала мама, всаджуючи її у візочок. Не дуже допомагаю, сумно погодилася Рубі.
Мама повернула у відділ із солодощами. А давай знайдемо щось смачненьке до чаю, запропонувала вона. Ой, поглянь, у них є тортик у вигляді свинки. Тобі такий подобається? Такий подобається, сказала Рубі. Тоді я просто покладу його у візочок, сказала мама. Рубі дивилася, як мама це робить, а потім перехилилася, щоб гарненько розглянути тортик. Я тримати свинячий торт, попросила вона. Оце вже ні, ні, сказала мама. Залиш його у візочку, добре? Просто залиш. Просто залиш його, погодилася Рубі, мудро кивнувши. Саме так, нервово сказала мама. Просто залиш його, гаразд? Просто тримати його, попросила Рубі знову, на цей раз дуже мило всміхаючись. Просто тримати свинячий торт. І тоді мама зробила велику помилку. Ну, добре, добре, сказала вона, виймаючи коробку із тортом із візочка. Просто тримай його, гаразд? Рубі простягла вперед рученята і нетерпляче поворушила пальчиками. Просто тримай його, погодилася вона, хапаючи коробку і міцно її до себе притуляючи. Саме так, сказала мама, просто тримай її, гаразд? Рубі притулила до себе тортик занадто сильно, а потім подивилася вгору на маму і всміхнулася дуже рішучою посмішкою. Їсти свинячий тортик, голосно сказала Рубі. Їсти свинячий тортик зараз. Рубі стиснула коробку, і тортик випав. Ні, ні, сказала мама, намагаючись забрати тортик. Дай мамі цей тортик. Їсти свинячий торт, заголосила Рубі. Їсти свинячий торт зараз. Мама спробувала вийняти Рубі з сидіння, але та випрямила ноги і відкинулася назад. Тоді мама спробувала забрати тортик, але Рубі міцно у нього вчепилася. Тепер усі на них дивилися.
Нарешті мама вирвала з лап Рубі роздавлений тортик і поклала те, що від нього залишилося, назад у візочок. Рубі вищала так, що аж вуха закладало. Дай мені свинячий торт! Я хочу їсти свинячий торт! А-а-а! Я хочу його зараз! Рубі продовжувала вищати на касі, поки мама платила за покупки. Я так перепрошую за це, сказала мама касирці. Мені здається, вона просто втомилась. Зазвичай вона так не поводиться. Правда, Рубі? У відповідь Рубі пірнула головою назад у візок. Дай мені свинячий торт зараз! Закричала вона. Мама спакувала продукти так швидко, як могла, запхала Рубі у коляску і поспішила геть з магазину. Усі навколо досі витріщалися на них. Усю дорогу додому Рубі продовжувала вищати. Дай мені свинячий торт! А-а-а! Дай мені, я хочу його зараз! А-а-а! Рубі, сказала мама, господи, та припини! Усі навколо дивляться на тебе! Припини цей галас негайно! Але Рубі не припинила цей галас негайно. Насправді вона не припинила його, доки вони не дійшли до вхідних дверей свого дому. Мама заштовхала візочок у передпокій і сіла на нижній сходинці. Рубі була дуже втомленою, а мама була дуже сердитою. А тепер, Рубі, давай поговоримо, сказала мама суворо. Ти була дуже неслухняною. Дуже неслухняною, погодилася сумно Рубі. То що ти мусиш зараз сказати мамі? Запитала мама. Рубі всміхнулася своєю найкращою, найвибачальнішою посмішкою і сказала тонесеньким лагідним голосочком: Їсти свинячий торт, будь ласка.